Ви зібралися за кордон. Валізи спаковані, залишилось покласти паспорт, квитки і гроші. Щоб не було проблем під час перетину митного кордону, запам'ятайте правила перевезення готівкової валюти крок за кроком. Крок перший. Згідно інструкції Національного банку України, будь-яка фізична особа-громадянин, незалежно від віку, має право вивести готівку, що не перевищує в еквіваленті 10 тисяч євро, без обов'язкового декларування, вивести готівку, що перевищує встановлений ліміт за умови письмового декларування в повному обсязі. Варто знати, дозволена сума під час вивезення вираховується на кожного члена сім'ї, в тому числі і на дітей. Для нерезидентів України при перевезенні валюти працюють дещо інші правила. Фізична особа-нерезидент має право вивести готівку, що не перевищує в еквіваленті 10 тисяч євро, без декларування. Вивести готівку понад встановленого ліміту за умови, що попередньо ця сума була ввезена на територію України і задекларована в повному обсязі. Крок другий. Походження валюти, яку вивозять понад норму, необхідно підтвердити документами. Якщо ви громадянин України, вам знадобиться довідка з банку про зняття коштів з рахунку. Якщо ви не резидент, вам потрібно мати заповнену декларацію про попередньо ввезені кошти на територію України. Варто знати, декларація діє упродовж одного року, банківська довідка 30 календарних днів. Крок третій. Заповнити декларацію можна під час проходження митного контролю або ж заздалегідь. Чітко, без помилок та виправлень. Бланки є, зокрема, на офіційному сайті Державної митної служби України. Зверніть увагу, декларація має містити таку інформацію: прізвище, ім'я по батькові, інформація про громадянство, документ, що посвідчує особу, звідки і куди прямує, відомості про спосіб переміщення валюти, товарів, відомості про перевезені кошти, наявна валюта, її кількість, документ, що підтверджує наявність валюти. Крок четвертий. За двоканальною системою митного контролю оберіть необхідний коридор. Зелений коридор для перевезення коштів, що не перевищують в еквіваленті 10 тисяч євро. Червоний коридор для перевезення коштів, що перевищують 10 тисяч євро. Крок п'ятий. Готівкову валюту можна не тільки перевести, а й переслати за допомогою міжнародних поштових або експрес-відправлень. Сума 300 євро або еквівалент.